Привіт, друзі, з вами ДІМА РИБАК. Сьогодні ми приїхали на риболовлю ось на такий ставочок. На риболовлю я приїхав зі своїм татом.
Так, друзяки, всім доброго ранку. Приїхали з Дімусиком в лісок знов. Хочемо сьогодні порибалити. Ну, будемо надіятися, що сьогодні має нам пощастить. Е, ну, зараз Діма буде розповідати. Е, начебто погода сьогодні файна. Е, ну, трошки буде жаркувата, але що е, в цілому нормально. Тиск теж більш-менш сімсот сорок, е, ртутного стовпчика, в принципі, нормально для тиску. Е, ну і вирішили з Дімою приїхати саме, саме зранку.
Да.
Попробувати, що воно буде. Зараз Діма буде вам все розповідати, на що будемо ловити сьогодні. Ну, сьогодні буде цікаво.
Так, ну що, ми сьогодні будемо ловити на два спінінга все таки. На цьому спінінгу в мене кавунчик на хробачка. Ну і на тому спінінгу також кавунчик на хробачка. Використовував я ось таку прикормку.
Ну, торнадо.
Да.
Прикормка з чим вона?
З часником.
Ефектом гейзера для лову. Ага, а, і з чесником буде.
Да. Ну і на три удочки.
Ну, будемо пробувати. Да, на три удочки, ну а там далі будемо бачити. Ловить будемо, друзі, отам. Е, ну і далі будемо з Дімою дивитися, що воно буде. Якісь будемо робити переміщення, будемо щось. Ну і сьогодні у нас з Дімою хочемо зробити батл. <laughs> Хто більше вловить, друзі.
Да?
Ну, і будемо дивитися. Водичка, да, водичка впала, звісно, дуже сильно. Е, тиждень тому назад ми були, да?
Да. І дивись, десь там була вода.
То, друзяки, трошки, да, десь там, де Діма показує, де його нога.
Ми ж все отут ось ходили.
Ну да, да, трошки.
І сюди оцю, оця яма була в воді.
Ну да.
Ось.
Да, і знов, друзяки, трохи впало.
Ну.
Ну, а і будемо з Дімою тут, друзяки, ловити. Да.
Що, будемо зараз замішувати прикормку.
Да, друзі, Дімусик зараз буде робити прикормку. Е, рішили з Дімою трошки підгодувати. Ну такі, зараз Діма зробить такі невеличкі кульки. І таку трошки кинемо. Ну що, поки у нас тихо. Спінінги, бачите, теж мовчать. Діма таке поробив, як наче ротпот. <laughs> Але що ні, ну прикольно, на двох рогачиках, да?
Да, да. Угу.
От. Ну, рибка зранку ходить, ходить.
Доволі тако непогано. І все, друзяки, дивіться, Дімусик поробив такі кулючки, кульки. Будемо з Дімою зараз трошки кинемо. Десь тако по, по одному там кинемо, да?
Да.
По одному кинемо, та й зараз трошки. Щоб трохи <laughs> вона до нас підійшла з Дімою. То щось мовчить.
Угу.
Вже півчаса, да? Ні, було ж.
Да.
Ні, було ото одне на удочку клювання. Але Діма каже: папа, я думав, що ти типу, мов, побачив. Та кажу ж ні, я ж був трохи зайнятий. Ну це одне клювання було і все.
Що, поки тато ходив, я витягнув такого карасика.
Дивіться, Дімусик з першим карасиком його.
Повів поплавок, я поки дивлюсь на свій, дивлюсь, тато вже гуляє по всьому ставку.
<laughs> Бачите? А я, виходить, друзяки, аж був там, і мене щось там смик, смик, і все. І більше нічого.
Так, ну що, у нас перший збитий вже є.
Да, а в Діми, а Діма вже молодець.
В Діми карасик.
Бо ми думали з Дімою перейти. Я, я ж кажу, друзяки, перейшов туди, змістився, думаю, там щось. Ну воно щось там дзень-дзень, і все. Хоч би чи потопило, чи повело, нема взагалі нічого. Ото...
До речі, у мене було клювання на спінінг, е, колокольчика опустило, я підсік, нічого нема.
Отак. Так, друзяки. Діма на, на тій стороні. У Діми, друзяки, клює. А я, друзі, Діма зараз там балакає з дідусем. І вже піймав, друзяки, карася він. Я все сюди прийшов в цей ліс, бачите? Оце аж, де ці домики була вода, і туди аж до лісу було. Хочу тут попробувати. У мене поки що, друзяки, тихо тут.
Так, ну що, я ось тільки що знов карасика витяг прийшов.
Да, невеличкий, маленький такий, ну. А я, друзяки, отам от був в лісі. Там смик-смик, дрібне, не... Діма не може не покласти, не викласти, не повести взагалі нічого. А в Діми, дивіться, є.
Да.
А в мене там нічого взагалі, ну ноль повний. Якщо і бере, то таке дрібне.
Так. Ну що, я пішов його в садочок лежить.
Да, ти клади в садочок цього. І, мабуть, я до тебе буду переходити.
Давай.
Е, тому що я дивлюсь, що я ж кажу, там взагалі, ну капець повний. Друзі, а Діма у нас знов витягує. Я от, <laughs> тільки до нього почав йти, друзі. Ось став, ще закинув між цими, між, між двома спінгами. Ось, бачите, між двома спінгами закинув. Як е, Діма.
Що була покльовка на твою п'ятиметрову, то я не встиг.
А я бачу. Ну, дивіться, в Діми хоч клює.
Ну.
Ха, то треба йти до тебе, чи?
Діма хоч з рибою приходить.
Діма, я взагалі ноль. У нас батл з тобою пішов. І хочу сказати, що я ні одного карася сьогодні ще не піймав.
А я перемагаю.
Ну, да, Діма всі карасі витягує.
Ну що, тато до мене прийшов?
Та прийшов був, в мене щось взагалі капець. Е, був же ж там, говорю, в лісі, то хана. Якщо і клює, то таке якесь дрібне, друзяки.
З мізинець.
А Діма. Да, таке воно щось вообще, навіть клюнуть не може. Пробував, друзяки, і, і, і на тому місці, і туди в ліс ходив. Ну ніяк. Нічогось воно от ще в цьому місці більш-менш воно хоче.
Е, може ми і за що того, що годувались.
Може бути.
Це раз. По-друге, те, що вже, ну, якби сонечко трохи вийшло.
Та вже да, вже, вже більше вісьми годин ранку, за вісім, то воно да, воно вже трошки повинно вже більш тако клювати. Ну,
Ну, ви пишіть, як у вас там з кльовом. В комент.
да, ви пишіть, на що ловите, які у вас там цього. Якби, ні, тут риба є і крупніша. Цього, якби воно ще тільки клювало. Щось не хоче, не знаю. Чекаємо.
Йолки-палки.
Ой-ой-ой-ой-ой. А що там було, Діма?
Хороший якийсь карась вроді.
<laughs> Та я бачу, ти щось тянеш. А як він клюнув?
Е, отак ось стояв поплавок, день-день і отак підійшов.
Ну, це крупний. Це крупна риба так клює.
Ну що, ми вже все поперезакидували, поміняли черв'ячка.
Да, з Дімусиком, дивіться, все перезакинули, друзяки. Та й будемо.
Та що ми будемо робити?
Ну, поснідаємо трошки, ну а що. Під, е, трошки треба сил набрати.
Да, по, да, по е, каналу традиції Діми Рибака, квасок
Да, дивіться, друзяки. Ось наш квасок Дімусик, е, ну, порозливав, все зробив, молодець.
і піца.
Піца, дивіться, друзяки, яка будемо смакувати з Дімою. Будемо смакувати, що робити.
Да, ну що, беремо.
Ну. А риб...
Тобі відкрить?
Да, мені теж відкрий поки. І попробуй, скажеш, вкусно чи ні.
Так, а ну, давай, бери квас.
Та, та що там його брати? Та дивлюсь, щось не хоче. Ой. Та що? Будемо з Дімусиком трошки цього. Будемо зараз трапезничати. А що робити? М-м-м. Бомба. М. Уже геть зовсім інший настрій почався.
Да. Ну що, робимо перекус та ловимо далі.
Ну да, що робити? Будемо щось. Зараз тебе заснімеш.
Ну да.
Я покуштував. А тепер Дімусика.
Ну, я наче ж хробачка поміняв, то повинна рибка підійти, да?
Давай. Ну, конечно, а як же?
Так, беремо. Ось такий кусочок візьму. Бо він саме надоломився. Це мій?
Да.
Да, зараз трошки підкріп, підкріпимось. Та й будемо ловити. Ну, в Діми, звісно, щось зійшло, ну, таке непогане.
Угу.
Каже, я маю там подивитись, друзі. Начебто тако трошки засняв. Зійшов. Ну,
Квасок, конечно, бомба.
ну то, звісно. Зараз Діма підкріпиться, і я. І будемо, друзяки, ловити далі.
Угу.
Все, перекус та й погнали.
Да. Так, ну що, ми вже поїли. Ось вона.
Набрали з Дімою сил.
Да, міняємо черв'яки.
Да, перезакидаємося, друзяки, трошки знову під, підгодувалися чуть-чуть, да?
Да.
Ну і що, будемо чекати.
Ну, да.
Кажу Дімі, давай, мабуть, ще трошки підгодуємося. То ми ще трошки шариків парочку кинули там.
Ну да.
Та й будемо чекати.
Треба, щоб рибу вже на наше місце привабити.
Ну да, треба. Бачиш, як вона щось. Щось якось не то. Ото після того, як у, у, получається, в Діми отут таке щось клюнуло, Діма тягнув його і не витягнув. І щось воно не засіклося.
Погано засіклось.
Після того щось воно перестало клювати. Ну, зараз будемо чекати. Почекаємо минут п'ятнадцять-двадцять, може часом щось і підійде.
Да.
Рибка якась крупненька.
Да. Сміття ми ніде не залишаємо, все в пакетик положили.
Да, все, пакетик, друзяки, положили.
І заберемо з собою додому.
Да, обов'язково.
Ну що, тільки що, дивіться, який карасик жирний.
Да, в Діми вже, не знаю, який по счету, папи, папи ноль.
Витяг. Да.
<laughs> Ноль сьогодні, баранка. Молодець, гарно ти його витягнув.
Ось отак покажи.
Гарний карась. Такий собі аж гарнесенький.
Да, ложимо його в садочок.
Да, в Діми
І, до речі ж, поміняв хробачка.
о, хробака поміняв. А я на тісто, друзі, закинув, і хоч би жодної якесь би було клювання. Нема ніякого клювання.
Ще й такий хороший.
Але все рівно клює таку, вяло. Дуже.
Дуже слабо, да. Наче ми <laughs> зараз не літом ловимо, а весною, то як тільки нерест почався.
Да, да, да. Щось він. Нема такої, щоб він гарно тако, знаєте, взяв, потягнув, там, був, потопив. Тако сразу його. Вон дивіться, Дімусик трохи там.
П'ятий карасик у мене.
О, Діми п'ятий, а в мене нуль. Я сьогодні, друзяки, жодного карася ще не піймав. А Діма сьогодні в батлі перемагає.
Це, це, це мабуть, найбільший карасик всього.
Мабуть, да. Ну, тобі ж там видно. Да, треба міняти частіше хробачки. Е, ну, хробачки, да, бере, а на, на тісто не хоче.
Тісто, да.
Не знаю, на кукурузу я вже думаю попробую. Та ні, якщо вона на спінги не хоче. Ми в той раз теж закидав Діма і на кукурузу, і на цього, і на горох.
Ну.
Простояло скільки і жодного разу.
А в цей раз.
Ну, хоча б карасика я тягаю.
Ну да, молодець.
Ну, задоволення круті, які, конечно.
Ну ж, Діма рибак же ж.
Ну да.
Дякую.
Карасика тільки що зловив.
Нічого собі, ну Діма молодець. А до речі, клюнув так е, класно.
Да.
Він тако взяв і да, Діма, і, і повів. І Діма його тільки раз, іди сюди.
Угу. Да.
Молодець. А так в цілому. А так, а так в цілому все добре. Ну, у мене ось було на тісто закинув, трошки дзьобнуло, ну так сильно, то нема такого дзьобання.
Ну що, я її ложу в садочок і ловимо далі.
Да, будеш, да, буде зараз його садочок.
Да.
Та й будемо з Дімою далі, друзяки, ловити, що нам залишається ще робити. Друзяки, дивіться, Дімусик у нас знов з карасиком.
Ну що? Карасик.
<laughs> А такий ще карасик, ну, такий карасик чи бурасик.
Да.
Вообще бомбовий. <laughs> І ще й листочка піймав Діма.
Угу.
Ух ти, молодець, молодець. Піймав. Діма молодець. Ловимо далі, друзяки. Друзяки, в Діми клює. І що хочу сказати, <laughs> що того карася, якого Дімусик витягнув, він у нас втік.
Да.
Папа його тільки почав брати, і він таку, виходить, в цей берег падає сразу і тікає.
Угу.
Діма подивився на мене, я на нього. Та й так <laughs> заулибались. Ну, сказали, хай пливе, але хай клює, як то кажуть, крупніший карасик. Ну, побачимо, що воно буде. Хай трошки проклювується.
Да.
Та вже повинно, по ідеї, вже пів одинадцятого, друзяки. Пів одинадцятого, вже воно должно, не знаю, хапать зразу, що тільки де бачу. І водичка трошки стала тепліша.
Угу.
Ні, ну, класно. Ну нічого, Діма, ми з тобою не розстраюємося. Розстраюватися ми не будемо. Ну, трошки неприємно, звісно, що тікало, що нічого страшного. Хай пливе. А ми будемо з тобою питатися щось піймати крупніше.
Угу.
Може, часом щось і клюне. Діма клює. А в Діми, друзяки, клює. Клює. Хотіло викласти поплавка Дімину. Ось клює, ну так хитро клює. А Дімусик його худе-худе. Карась на тій стороні теж. Тоже щось, мабуть, невелике. Мабуть, нема. Ось ото. Хоче, хоче викласти поплавка ту. Наче сили в нього нема. Ось там і хоче підняти догори і щось не може.
Доверху. Того поплавочка. Ну, таке щось, давай щось. О, тут, о, там щось було не дрібне, друзі, сплеснулося. Оце б таке нам би, да, Діма?
Угу.
Було б файно. Ну нічого. Чого Дімусик не розстроївся?
Ну що? Ух ти.
Піймав Дімусик.
Да, карасик.
Ще не, до речі, такий непоганий карасик. Клюнув і клює. І клює, друзі. Ах. Не встигли. Е, клюнуло тільки що на чотирьошку. Да, Дімусик піймав. Ну що, Діма, ловимо далі.
Да.
Да, щось трошки почало розклювалося. А я не встиг на чотирьошку, воно е, виклало поплавка таку раз, і я не встиг. Е, ну, будемо що, закидатися і ловити далі, бо що ж нам залишається. І на черв'ячка клюнув, да, так хорошо. М, вообще клас. Якби отак, друзяки, і частіше, було б вообще класно. На тісто пробував, друзі. І цього. І воно ніяк. На тісто не хоче.
Потопився.
Опа! <laughs> Дивіться, я вже тягнув. Йо, я вже витягнув карасика. Все, Дімусик, давай. Щось розклювалося чи що?
Да, наверное.
Розклювалося. Ну, карась такий, до речі, непоганий. Впійманий. Таких карасиків би та побільше, то було б круто.
Ну що, в садочок я?
Ну да, а як же ж? Треба.
І диви, і ці вудочки на берег.
Да, всі, всі, до речі, на берегу. Ну давай, ловимо далі. Я зараз будемо, друзяки, закидатися, закидатися. Саме розклювалось, бо зранку воно взагалі не, не, не хотіло, да?
На зовсім.
Вообще карась не хотів. Зранку, е, може, що вода була прохолодніша. Бо зараз я дивлюсь, вода, ну, потепліла, набагато стало тепліша водичка. Що там, Діма, щось трохи є?
Да.
Ну, дивіться, друзяки, Діма щось там трохи впіймав.
Щось трохи надзьобали.
А, рибак, рибак, рибак. Ну що, закидаємося то ловимо далі, да?
Да. Ого! Давай, дивись.
От тобі смик, смик. <laughs> І папа піймав. <laughs>
Давай.
Є. Ну, дрібний, да?
Угу.
Дивіться, друзяки, дрібний карасик.
Ну є.
Ну, є карась.
Да.
Ну, я не знаю. Клює воно дуже погано, звісно.
Да.
Клює воно дуже погано, хотілося б трошки краще. Ну, це таке клювання.
Мілюзга така. Да.
А там, друзяки, отам, під берегом. Діма, на п'яти.
Ну, ти.
Да, давай, давай. Діма, друзяки, клювання йде.
У Діми йде клювання. Діма. Ух! Друзяки, <laughs> дивіться. О, в Діми більше карасів.
Два.
О, конечно. Дивіться, яку Дімусика піймав. Молодець. Ловимо далі.
Да. Ну що, будемо ми завершувати наше відео. Ось ми були на такому ставочку. Ну що, а зараз давай подивимось наш улов.
Давай подивимось.
Та порахуємо його. Ось дивіться, такі карасики.
Ну, трохи щось піймали.
Да, ну що, рахуємо.
Да, рахую.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять карасиків.
десять карасиків. Ну, до речі, непогано.
Да. Ну що, як тобі сьогоднішня риболовля?
Непогано. Ну, непогано, але хотілося б трошки краще, щоб він краще клював. Е, якось воно тако було. Дуже все вяло, дуже тако медленно, все таке, знаєте, знехотя, не хоче риба клювати так, як їй треба.
Да.
Але трошки піймали.
Ну, да, ну мені також сподобалась риболовля. Трошки половили. І, до речі, хто переміг у батлі?
Діма переміг. Діма піймав вісім, я піймав два, друзяки, так що Діма переможець цього батлу.
Да.
Молодець. Ну, молодець. Дійсно, що, скажімо так, рибак настоящий.
Да, ну що, е, ось таке у нас було відео. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі обов'язково, підписуйтесь на мій канал. Ну, а з вами був Діма Рибак та мій тато. Всім пока-пока!
Пока-пока, друзі, до наступної серії.